Мої вітаннячка! Сьогодні я розкажу вам про аніме, яке створило великий ажіотаж ще до виходу через популярність манги «Людина бензопила». Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Наш головний герой – це Денджі, молодий безхатько з купою боргів, що залишилися йому від батька, який самоліквідувався, не змігши з ними впоратися. Щоб сплатити борги та не померти з голоду, Денджі продав свою нирку, око і навіть одне зі своїх яєчок. Але й цього було недостатньо. Тому молодий хлопчина вимушений працювати на місцевого мафіозі та вбивати демонів, які породжуються з людських страхів. Цьому йому допомагає маленький демон-бензопила Почіта, якого Денджі зустрів в день похорону батька та врятував від смерті. Відтоді вони продовжують свій шлях разом. Денджі живе в сараї, харчується хлібом та розповідає Почіто про свої мрії, які можуть здатися досить простими. Це з'їсти тост з джемом, грати в відеоігри та встигнути помацати якусь дівчину перед смертю. Одного дня, коли Денджі ще не встиг відновитися після чергового демону, бос викликає його на наступне завдання. Але цього разу все не так просто. Виявляється, що якудза склав угоду з демоном зомбі та привів Денджі на смерть. Десятки зомбаків розривають хлопця на шматки та викидають в смітник. Краплі його крові потрапляють в рот Почіто, та той зцілюється. Але Денджі все ще стікає кров'ю. Вони вдвох згадують проведені разом часи, та потім Почіто каже, що хоче побачити, як мрії Денджі стануть реальністю. Маленький демон зливається з хлопцем та стає його серцем, тим самим рятуючи його життя, так само, як колись Денджі врятував його. Тепер у хлопця з грудей стирчить гачок, потягнувши за який він перетворюється на людину-бензопилу. Зомбі-монстр вражений тим, що Денджі все ще живий. Хлопець активує свої бензопили та розпилює усіх зомбі, розуміючи, що його робота як мисливця – це перемогти їх, після чого він зможе забути про свої борги. В результаті він добирається і до зомбі-монстра та розрізає його навпіл. Перед будівлею зупиняється машина, з якої виходить жінка на ім'я Макіма, разом з двома чоловіками. Вони заходять всередину та бачать увесь цей безлад. Підійшовши до Денджі, вона каже, що він пахне інакше, не як людина і не як монстр. Макіма каже, що вона мисливиця на монстрів, яка працює задля громадської безпеки, і прийшла вбити зомбі-монстра. Вона пропонує Денджі два варіанти – поводитися з ним як з монстром, та в такому випадку йому буде не солодко, або ж він піде з нею і вона зможе його захистити. До того ж обіцяє давати йому їжу.
Хлопець з радістю погоджується, бо це те, про що він мріяв. Макіма попереджає його, що він має поводитися як слухняний пес, інакше вона розправиться з ним як з демоном. Цього ранку Макіма дуже піклується про нього, дає йому одяг, дозволяє спати, притулившись до неї, і навіть годує з ложечки. Вона каже, що їй подобаються хлопці як Денджі, і той остаточно в неї закохується. Приїхавши в бюро, Денджі дізнається, що в нього буде напарник – Акі, і вони будуть жити разом. Акі дуже серйозно ставиться до полювання на монстрів, бо його сім'ю на його очах вбив демон, і тепер він має єдину мету в житті – помститися за них. Тому йому зовсім не імпонують легковажність Денджі та його безглузді, на думку Акі, мрії, а саме помацати дівочі груди. Через те, що Денджі гібрид, його розподіляють в експериментальну групу. Туди входять люди, які заключили контракти з демонами. Її створили за наказом влади, щоб використовувати їх сили для боротьби з демонами. Тут Денджі знайомиться з новою напарницею – Пауер, яка одержима демоном крові, та завдяки йому може управляти кров'ю, створюючи з неї зброю. Пауер поводиться як скажена, тому їй складно знаходити спільну мову з людьми, але вона любить котиків. Її домашнього улюбленця, Мявку, викрав демон, якого вона не в силах подолати самотужки. Дізнавшись про мрію Денджі, вона пропонує йому угоду. Він допомагає повернути кицьку, а вона дає йому помацати свої груди. Денджі від такої нагоди відмовитися не може, тому з радістю погоджується. Для цього вони навіть порушують правило не покидати місто, та опинившись за його межами, де нікого немає, Пауер вирубає Денджі. Виявляється, демон пообіцяв їй повернути мявку, якщо та принесе йому людину, чиєю кров'ю він зможе відновити собі сили. Відчувши дивний запах від Денджі, демон відмовився його їсти, а натомість проковтнув Пауер разом з її улюбленцем, після чого хотів попрямувати в місто, щоб знайти поїсти людей. Але, мотивований помацати груди, Денджі не збирається його відпускати. Активувавши свої бензопили, він шматує демона кажана та рятує Пауер та мявку. Тут з'являється дівчина цього демона, демон П'явка. Вона відриває його руку, тому через нестачу крові Денджі не може активувати режим бензопил повністю. Та навіть в такому стані він готовий битися заради своєї мрії. Але, вочевидь, у нього нічого не виходить, і п'явка майже з'їдає його. Тут саме вчасно приходить Акі та за допомогою свого демона Лиса вбиває п'явку. Поки Денджі відновлюється від своїх травм, Акі розповідає йому, що для того, щоб використовувати силу демона, людина заключає з ним угоду. Кожен раз, коли Акі користується силою свого демона, він жертвує йому частину свого тіла. І цього разу він втратив шматок шкіри на руці. Через порушення правил Денджі і Пауер могли ліквідувати. Але за них вступився Акі, пояснивши, що завдяки їх вчинку було знищено двох демонів.
Живучи разом з Денджі, Акі став добрішим до нього. Але тут до них підселили ще й скажену Пауер, щоб Акі міг доглядати їх обох. За порятунок мявки Денджі отримав бажане та помацав груди Пауер в туалеті, але залишився розчарованим, бо тоді він ще не знав, що щоб отримати від цього задоволення, треба робити це з людиною, яка подобається. А закоханий він в Макіму, яка, несподівано, теж дає йому помацати груди та пропонує йому ще цікавішу угоду. Якщо він зможе вбити вогнепального демона, найсильнішого демона, на якого вони полюють, він зможе зробити з нею все, що прийде йому на думку. 13 років тому вогнепальний за лічені секунди вбив понад 57 тисяч людей, включно з родиною Акі, тож саме йому Акі хоче помститися. Під час атаки від вогнепального залишилися кулі, це частини його тіла. Вони розкидані по всій Японії, а також їх знаходять в тілах інших демонів, які, з'ївши кулі, ставали сильніше. Ці кулі притягуються одна до одної і утворюють частину плоті вогнепального. Тому Акі хоче вбити всіх демонів і знайти всі кулі, щоб потім вбити й вогнепального. Тож виходить, у них з Денджі одна мета. Завдяки одній з куль експериментальна група вийшла на іншого демона та відправилася в готель, де він сховався, щоб вбити його. Цього разу в складі групи були нові персонажі. Це Хімено, давня напарниця Акі, яка заключила контракт з демоном-привидом та може призивати та управляти рукою цього демона, віддавши за це своє око. Кобені – дівчина-боягузка зі слабкою психікою, яка стала мисливцем не за бажанням, а за примусом. І дуже серйозний напарник Кобені – чоловік на ім'я Арай. Перед тим, як зайти в готель, Хімено обіцяє, що поцілує з язиком того, хто вб'є цього демона. Це, звичайно ж, надихає Денджі. Зайшовши в готель, завдяки Хімено вони вбивають маленького монстра, але не знаходять кулю. Та, продовживши обшукувати будівлю, виявляють, що, піднімаючись або спускаючись сходами, вони ходять по колу та потрапляють назад на восьмий поверх. Також вікна з кімнат виходять на протилежні кімнати, тож вони застрягли на цьому поверсі і ніяк не можуть покинути будівлю. Годинники зупинилися, тому Акі припустив, що це демон, який зупиняє час, тому ніхто не зможе прийти їм на допомогу. Двоє з групи почали панікувати, та до них вийшов демон вічності, який, живлячись їх страхом, став сильніше. Також він збільшувався у розмірі від поранень, які йому наносили. Акі хотів вбити його своїм мечем, але Хімено йому заборонила, бо при кожному використанні цього меча він скорочує своє життя, тому що уклав договір з демоном прокляття. В цей момент демон вічності запропонував їм угоду. Вони віддають йому з'їсти Денджі, а інших він відпускає. Така пропозиція виявилася для деяких спокусливою. Кобені, продовжуючи тремтіти від страху, нападає з ножем на Денджі, бо хоче віддати його демону. Але Акі прикриває його своїм тілом, отримуючи поранення. Він робить це, бо Денджі ще має допомогти йому вбити вогнепального. Побачивши рішучість свого наставника, Денджі просить дати йому можливість битися з демоном і стрибає до нього вниз, активуючи режим бензопили. Отримуючи безліч поранень, Денджі пив кров цього демона та постійно відновлювався. Ця битва тривала 3 дні, і в результаті демон показав своє серце та благав його нарешті вбити. Далі нам показують спогади Хімено, яка, виявляється, втратила вже купу напарників, і кожен раз тяжко це переносила. Тому при першій зустрічі з Акі вона попросила його не вмирати. Привівши Акі до Хімено, Кішибе, один з найсильніших мисливців та наставник Акі, сказав їй, що демони бояться божевільних мисливців, тому що їм складно зрозуміти їх думки. Таким якраз і є Денджі. Після вдалої місії вся група йде святкувати в ресторан, де всі з задоволенням їдять та випивають. Денджі нагадує Хімено про обіцяний поцілунок, та вона пропонує спочатку випити. До них приєднується Макіма, і тут збентежений Денджі вже не хоче цілуватися з кимось іншим на її очах. Акі, Хімено і Макіма починають змагатися, хто більше вип'є, і в якийсь момент, добряче набухавшись, Хімено несподівано цілує Денджі. Він відчуває щось м'яке та тепле у роті і думає, що це язик. Але це зовсім не він. Далі Денджі випорожняє всю вечерю в унітаз, і Хімено відносить його додому. До себе додому. Денджі майже несвідомий, а Хімено питає, чи хоче він з нею переспати. В результаті нічого не було, і, виспавшись, вони просто снідають разом. Хімено просить Денджі допомогти їй закохати в себе Акі, а вона, в свою чергу, допоможе йому з Макімою. Денджі одразу ж погоджується на ці умови. Макіма вирушає поїздом на зустріч в Кіото, але на неї нападають і застрелюють. Тим часом в кафе Денджі та компанія зустрічають якудзу. Той каже, що вогнепальний оголосив полювання на серце Денджі, тобто на Почіто. Якудза підстрелює Денджі та ранить Хімено, через що Акі викликає свого демона Лиса, який з'їдає якудзу і каже, що це якась гидота, і не людина, і не демон. Якудза виявився людиною катаною та вибрався з лиса, розрізавши його. Тоді Акі вирішує битися з ним своїм мечем, призвавши демона проклять, який вбиває людину катану.
Тут з'являється дівчина на ім'я Акане, яка оживляє його. Цього разу Катана перемагає Акі, сильно його поранивши. Щоб врятувати його, Хімено призиває руку демона-привида, але демон відмовляється битися, бо однієї руки недостатньо, щоб перемогти. Тоді Хімено віддає усе своє тіло, щоб отримати повну силу демона-привида, тим самим жертвуючи своїм життям. Але цього, виявляється, теж недостатньо, тому що Акане призвала демона-змію, який з'їв привида. Виходить, жертва Хімено виявилася марною, але за допомогою руки привида вона змогла активувати режим бензопили Денджі, і той вступив в битву. Бившись достойно, він все ж таки програв. Катана завдяки своїм швидким атакам зміг розрізати його навпіл. Але помічники Катани почали помирати незрозуміло від чого. Далі розказується, що це все зробила Макіма, яка, виявляється, безсмертна. Після інциденту в поїзді вона розібралася з нападниками та наказала привести їй найнебезпечніших злочинців, яких засудили довічно. Демон, з яким склала угоду Макіма, надзвичайно сильний, тому всі присутні мають закривати свої очі під час використання його сили. За допомогою цього демона Макіма вбивала тих, хто напав на Денджі, знаходячись в іншому місті. Як же це працює? Макіма просить в'язня сказати ім'я жертви. В результаті помирає і він, і той, кого він назвав. Таким чином Макіма розправилася з усіма і врятувала Денджі. А закінчила все саме Кобені, яка відрізала Катані руку, та він втік разом з Акане. Після цієї битви з експериментальної групи в живих залишилися лише Денджі, Акі, Кобені і Пауер, яка втекла під час битви. Відновлюючи сили в лікарні, Акі дізнається від демона прокляття, що після останнього використання меча жити йому залишилося всього 2 роки. Також він намагався призвати демона Лиса, але той був сильно поранений під час останньої битви, тому образився на Акі, тож, скоріш за все, не буде з ним більше співпрацювати. Щоб Акі міг продовжувати битися, йому треба скласти угоду з новим демоном. Його приводять до демона майбутнього, завдяки силі якого можна бачити пару секунд в майбутнє. З ним вже склали угоди двоє мисливців. Один з них віддав йому половину життя, а інший – обидва ока. Але з Акі ситуація інша. Демон, побачивши майбутнє Акі, сказав, що він помре найжахливішою смертю, і тому хоче побачити це на власні очі. Отже, від Акі він хоче лише дозволу жити в його правому оці. Після останньої атаки стало зрозуміло, що на Денджі полюють, тому його треба потренувати. Макіма приводить Денджі і Пауер до Кішибе, який каже, що вони обидва дуже цінні, бо, по-перше, безсмертні, а по-друге, божевільні. Тренування полягало у тому, що Кішибе їх цілий день вбивав, і під кінець дня вони стали трохи досвідченішими.
Через те, що в їх групі майже нікого не залишилося, до них вирішили приєднати інші спецвідділи мисливців. Та щоб перевірити їх можливості, їм було наказано ліквідувати людину Катану та його напарницю Акане. Але ці вже очікували нападу, тому підготувалися і зробили пастку з безліччю зомбі, з якими билися новоприслані мисливці. А головні герої, розділившись, пішли шукати Катану і Акане. Першим на них вийшов Акі, почавши битву з Акане. Та призвала демона змію, який виплюнув демона-привида, якого з'їв раніше, та наказала йому битися проти Акі. Він спочатку легко ухилявся від атак завдяки новій силі передбачення майбутнього, але у цього демона забагато рук, тому він все одно схопив Акі і почав душити. Раптом Акі згадав слова своєї напарниці Хімено, яка розповідала, що у демона-привида немає очей і слуху, а орієнтується він лише на страх супротивника. Тому Акі заспокоюється та перестає боятися. Демон відпускає його та протягує цигарку з написом «Легка помста». Він бере її та відрубає демону голову, після чого Кобені допомагає йому схопити Акане. В цей час Пауер билася з купою зомбі на одному з поверхів, а Денджі знайшов людину катану. Почавши програвати, як і минулий раз, Денджі все ж зміг розрізати катану навпіл, завдяки отриманим навичкам від тренування з Кішиби. До того часу, як катана регенерувався завдяки тому, що він теж гібрид, він вже був зв'язаний. Денджі та Акі хочуть помститися за Хімено та, змагаючись по черзі, лупасять катану по яйцях. В кінці з'ясовується, що вся ця атака була спланована саме Акане, яка співпрацювала з вогнепальним і постачала якудзу зброєю, задля того, щоб захопити серце Денджі. Але її план провалився, тож за умовами цього ж контракту її з'їдає демон змії. Є й хороші новини. Завдяки цій атаці мисливці змогли знайти ще більше куль вогнепального, які в поєднанні з минулими перетворилися на масу, яка почала рухатися до самого вогнепального. В кінці нам показують Денджі, Пауер та Акі, які вечеряють вдома. Акі виходить на балкон та палить цигарку з написом «Легка помста» в пам'ять про Хімено, яка навчила його палити. На цьому закінчується перший сезон аніме «Людина бензопила». І ми дуже чекаємо на вихід другого. Дякуємо за перегляд. Не забувайте залишати ваші реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!